Всім привіт! Мене звати Вікторія. Мені п'ять років. Я народилась у Іспанії, але зараз живу у Києві. Я навчаюся при школі, і я дуже люблю ходити у школу, ну, бо в мене там багато друзів. Також я там навчаюсь англійської мови і сучасними танцями. Я хочу у школу моделей, тому що люблю фотографуватися і виступати перед камерою. Я дуже люблю тваринок, особливо котиків. У мене вдома є акваріум з рибками. Я дуже люблю малювати, і я дуже творча дівчинка. І ще я люблю придумати різні наряди для своїх ляльок і сама вирізаю з тканин красиві сукні. У мене є старший брат Саша, і йому сім років. Ми граємо з ним і придумуємо цікаві ігри. І також я ще люблю дивитися мультики. І я дуже люблю відпочивати зі своїми батьками. І також я хочу полетіти до Гаррі Поттера в Америку. Всім дякую, всім пока!